Про випробування перед українською нацією, про вирішальний крок, який буде здійснено під час виборів до Верховної Ради у цьому році, і про те, яка україноненависна ситуація склалася у нашій державі, говорив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок під час зустрічі з жителями Підгаєць, що на Тернопільщині. Він наголосив, що цьогорічні вибори вирішать, або в Україні запанує український парламент, або і надалі матимемо те, що маємо зараз.
Прийшли як мародери, запхали свої руки в бюджет, зробили те, що їм потрібно, і втікли. Тому я вважаю, що така влада повинна бути усунута в Україні. Влада в нас має бути справедливою, влада в нас має бути національною, влада в нас має бути такою, яка буде дбати про кожного українця. На жаль, поки що цього сказати не можемо.
Олег Тягнибок додав, що зараз здійснюється тотальний наступ на все українське. Одне із наших завдань – попередити і не допустити цього.
Бачимо, що при владі в Україні як таких етнічних українців немає. Йде таке планомірне витіснення українців з Богом даної землі. Нам треба боротися проти цього. І це є одне з основних завдань, яке декларує Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому і націоналісти мають бути в парламенті, щоб протистояти такій незаконній боротьбі проти українців, соціальній українофобії.
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок активно спілкувався і відповідав на запитання людей. Подібні зустрічі також відбулися у Козовій і Бережанах.